Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Автівка Руслана постраждала після одного з нещодавніх обстрілів Києва. Ворожий снаряд упав у двір будинку, біля якого було припарковане авто.
Поки не знаємо, тільки що ще не заводили, ось будемо дивитися, що з мотором.
Розбита фара, продірявлений капот, сліди подряпин на кузові. Автівці Руслана пощастило більше, ніж іншим, які були припарковані за кілька метрів. Вони згоріли. Свою автівку Руслан поки боїться заводити, адже осколок залетів прямо в двигун.
Ще не заводили, тільки що вийшли. Ось будемо дивитися, що з мотором. Ну, візуально капот під заміну. Ось. Уламок. У нас автоцивілка, це точно не покриває. Головне, щоб люди не постраждали. Если присмотреться, видишь, что он застрял.
Про механізм компенсації за постраждале авто нічого не знає. Каже, що страховка є, але зовсім не на такі випадки.
Не знаєте, є якась, можливо, компенсація за пошкоджене майно? Чи поки що про таке не задумуєтесь?
Нічого не знаємо. Поки що про таке не задумувалися. У нас автоцивілка, це точно не покриває. Головне, щоб люди не постраждали.
Саме через це народні депутати і планують створити закон, який допоможе українцям, чиї транспортні засоби постраждали внаслідок агресії Р Ф проти України. Відповідний законопроєкт уже зареєстрували у Верховній Раді. Юрист Андрій Тригуб каже, що депутати задумали не класичну компенсацію. Якщо за цей законопроєкт проголосують, діятиме інакший алгоритм.
Фактично, це не компенсація якимись е, живими грошима чи взамін е, якимось реальним майном. Е, Механізм заточений під е, імпорт ззовні.
За словами юриста, якщо законопроєкт проголосують, пільги будуть поширюватися тільки на імпортні автівки, тобто ті, які треба буде ввозити на територію України.
При імпорті, тобто при ввезенні з-за кордону е, чи нової, чи бувшої в використанні автівки, е, імпортер, тобто власник, е, сплатить менше платежів. Пропонується, щоб його звільнити від е, ввізного мита, звільнити від податку на додану вартість і звільнити від ем, акцизного податку.
Наскільки великими можуть бути такі знижки, залежить від народних депутатів і відсоткових співвідношень, які будуть затверджені у законі.
Економія може бути значна. Там, по прикладу, е, е, там, трьохрічної машини, яка умовно коштує з якихось причин там, п'ять тисяч доларів, оцих вартість платежів е, при митному оформленні може досягати там, сім тисяч доларів. І чим старша машина, тим Е, Ну, фактично більше буде економія, оскільки акцизний податок був би більше.
Та претендувати на пільги зможуть лише власники викрадених, повністю знищених та автівок, які постраждали настільки, що їхній ремонт дорожчий за вартість самого транспортного засобу.
Для е, тих, хто е, в кого викрали автомобіль, або він повністю знищений, теж треба наголосити. Тобто по тексту законопроекту, по е, автомобілях, які підлягають відновленню, е, пільг не передбачено. Тільки для тих, які е, не підлягають е, ремонту, ну або відновлювальний ремонт, яких дорожче, ніж сама вартість.
Та прийняття такого закону точно допоможе людям, авто яких постраждали або були знищені, адже до цього діяв загальносудовий механізм стягнень через позов до країни-агресорки.
Це швидший результат, це те, що може допомогти там вже зараз комусь там замінити свою пошкоджену автівку, якщо цей законопроект буде прийнятий.
Тож чи запрацює новий алгоритм компенсації за втрачені автівки, побачимо уже після голосування.